Ну що ж, пане Сергію, е, сезон розпочався. Ваші завдання, ну і, звичайно, з огляду на те, що у складі відбулись зміни, можливо, чи ні. Е, Ну і по грі кілька слів.
М, е, Значить, е, по складу в нас нічого не міняється. У нас, ну, є обласна, районна команда. Всі хлопці, в принципі, ті самі. Ні- Нічого не змінилося. Е, Задачі, в першу чергу, гра. Е, Ми тренуємо на маленьких е, ділянках рухатися, відкриватися і тому подібне. Тобто взаємодія і тому подібне. Бі- Відносно завдань, завдань немає, скажімо так. Але завжди є жага до перемоги, а це вже своє покаже.
По грі сьогодні жаги до перемоги не вистачило?
Та ні, ми футзал, ну, зібрали, ми ж не тренувалися, ми зібралися вчора на велике грали, сьогодні на маленьке, тобто перехід на поля, тому нічого особливого.
Ні, ну мені подобається. Зовсім так м, не так е, давно закінчився попередній сезон. Ви теж не тренувалися, зіграли, потім знову не тренувалися, зіграли. Ви, в принципі, в такому режимі, що ви постійно граєте.
Да. Ми граємо, але і тренуємося на велике поле. В зв'язку з війною, то тренуємося тільки вранці в шість, в шість п'ятдесят ранку. Тому освітла немає, тренуємося як можемо.
Дякую.
Дякую, до побачення.